Вітаю всіх, мої дорогенькі. Мене цікавить взагалі, куди головні зараз дієві действующие лица драми під названием «Изменения на планете», да, куди керівники ведуть свої країни, куди Сі веде Китай, куди Зеленський веде Україну, куди Путін веде Росію. Я повинна употребляти слово Путін, тому що я кожен раз не хочу говорити, що там його немає, що в нього двойники, тройники. Є це ім'я, да, нарицательне вже воно, колективний Путін, неважно, але він є, ми його употребляти будемо. І тому, куди Путін веде Росію і куди Трамп веде Америку. У нас є таро наслідків, да? От внаслідок їхньої політики, внаслідок їхніх дій, рішень, да, їхніх замислів, куди ці люди ведуть свої країни. Давайте почнемо з Китаю. Куди Сі веде Китай? Китай дуже хоче подружитися з усіма країнами, де можна торгувати, де можна розвивати свої, скажімо так, свій бізнес і отримувати гроші. Да? Я все-таки хочу дружити. Все-таки Китай ніколи не про війну. Китай все-таки про те, щоб гроші і економіка, да, і щоб мій бик, да, на свої рога наколов усі гроші, які є в світі. І для цього я буду дружити з усіма, хто мені вигодний. Куди він веде? Ну, до збагачення країни. Куди він веде? Зараз країна в глибочайшому кризисі. Да? Він думає, що він її отпаює, він її спасає. Да? Країну спасає. Я хочу зробити її багатою і багатою, і ще багатшою. Да? Ще багатшою. Ну, скажу так, Сі не дурак. Він буде домовлятися з усіма, з ким йому вигідно домовлятися, і вступати в любі союзи, де йому вигідно буде заробляти. Він про дружбу, він, <laughs> як би це странно вам зараз не звучало, він про взаємодоговоренності, він про перемовини, про любі союзи, де є гроші, причому великі гроші. Так, хорошо. Куди Трамп веде Америку? Куди Трамп веде Америку? <clears throat> Куди Трамп веде Америку? Ой, Трамп веде Америку до... Ну, зовсім новий курс. Зовсім новий курс, фінансове устройство, що може визвати ну, негатив всередині країни. З однієї сторони, сімерка – це карта победителя. Да? Я хочу возродити, щоб країна знову була победителем. Цей курс совершенно новий, і, як він вважає, мудрий. Це визове багато противоречий і в світі, і всередині країни.
Але от з хаоса народжується істина, да? Отакий от хаос тут у нас, хто з ким б'ється, хто, да? Ну він хоче побідити усіх. Підплигнув вище всіх, да? І хоче махнути палкою так, щоб усіх укласти. Це карта, як наче побідителя, да? Він веде туди. Буде над цим працювати, буде цей курс продовжувати, щось змінювати в фінансовій системі країни, да, в грошовому обороті, куди він веде країну. Він веде країну в петлю, думаючи, що він йобує інші країни і інших руководителей країн, да, він сам себе і свою країну заганяє в ловушку. Наскільки буде тяжола ця ловушка і ця криза? Тяжола. По дураку, який висить на одній руці над пропастю, да, якщо тільки рука оця не видержує, і людина падає в пропасть, то він веде до пропасті свою країну. Куди Путін веде свою Росію? Куди Путін веде свою Росію? Куди Путін веде свою Росію? До бистрих і радикальних змін. Коли від того, що було, будуть відмовлятися і будуть шукати щось інакше. Країна буде залежна від інших людей, і інші люди, інші країни, інші лідери будуть вказувати їй, що робити, як діяти. Траур, печаль, потеря, це і потеря території, тому що п'ятерка кубків – це такі невосполнимі потери. Кубки вилились, перевернулися, вилилися, що б там у них не було, дороге вино, чи кров, чи якісь напитки, чи вода, все одно воно вже вилилося і пішло в пісок, ти його не поміняєш, ти його не возродиш. Да? Це карта безвозвратних утерь, це карта траура, похорон. І причому він це дуже активно робить. Дуже активно робить. Так було, є і буде на цій території. Так було, є і буде на цій території. От копніть 200 років назад, копніть 100 років назад, копніть 400 років назад. Нічого там не змінюється. Так було, є і буде. Куди він її приведе по ітогу? Ви знаєте, вищі сили дають надію 50 на 50, що все-таки росіяни, да, перестануть бути рабами, бо це у нас людина, яку заставляють працювати, да, вона як наче насильно за станком стоїть і клепає оці пентаклі. Це дуже часто випадає як тюрма або насильницький труд. Все-таки тузи до якогось нового устройства, нових поглядів, нового, скажімо так, якогось мировоззрення і розділення країни. Ну, на дві частини, як мінімум.
Зараз країна стоїть перед вибором. Найближчим часом стоятиме, як оці Адам і Єва в раю. Що вибрати? Бога чи змія іскусителя з яблуком, да? От такий у неї зараз екзистенціальний період. Що ж буде по итогу? Підсумуйте, я так і не поняла. Паж мечів. Прірва? Ні-а. Побідять спецслужби. Побідять ті, хто у влади зараз. За шпіони, спецслужба, колаборанти, ФСБшники, люди, які збирають інформацію, люди подлі, люди негативні, що призведе країну, ну, скажімо так само, як і Америку, до такого от положення. Ти висиш на одній руці над пропастю. Так, ну і останнє, куди Зеленський веде Україну? Що, мабуть, найбільше цікавить усіх <clears throat> мене нині смотрящих. Куди Зеленський веде Україну? Як би це странно для вас всіх не звучало, особливо порохоботів і інших товаришів, да, але він хоче вивести країну із старих принципів, старих методів, да, старих застарілих обставин, в яких ми жили. Тому що це карта, коли країна живе по-старому, як оцей монах, дід, йому 100 років, да, він мудрий. І не дай Бог, щоб щось він поміняв у своєму житті, його овчарка стереже. Да? У нас куча сил, це овчарка, ті сили, які не хочуть ніяких змін. Нічого міняти не треба. Хай будуть олігархи, хай буде війна, все це на руку, вигоду і так далі. Але ні. Да? Ну, маленькими дуже шагами, учачись і собираючи опыт на ходу, малесенькими кроками, все-таки людина хоче оживити мертве. Оживити мертве, оживити країну. Тут жінка оживляє покойника. Прийшов дядько ліг і говорить, що я помер, мене немає, да? Лежу на отпівальному столі. Жінка з цвіточком прийшла і говорить: ні, я тобі аленький цвіточок принесла, зараз тебе поцілую, і ти оживеш. Все-таки він хоче оживити, зробити країну багатою, багатою, в союзі, бо тут 9 кубків, великий союз, щоб вона в союзі в якомусь займала своє достойне місце, бо це 9 кубків, це велике кількість країн. Да? Процвітаюча, гроші, економіка.
Новий якийсь союз, можливо, регіональний, а також це повернення людей з-за кордону і його наміри по пажу кубків. Це людина, яка, хай вона ще не розуміє, як це зробити, да? Але вона має добрі наміри, вона учиться цьому. Учиться. Покажіть мені, який буде итог того, куди веде Україну Зеленський. <clears throat> Карта сонця, карта щастя. Карта щастя, нового народження, нової країни, де все буде по-новому. Карта повністю противоположна карті отшельника, монаха. Да? Цей в подземельї нічого не хочу змінювати, що й овчарка його стереже. А тут сонце, я народився заново. Да? Хочу вам сказати, що оці два пупсика роздирають флаг на дві частини. Це говорить про те, щоб прийти до цього состояння, край Україні всередині будуть раздоры. Хтось тягтиме одеяло в одну сторону, хтось тягтиме одеяло на себе в другу сторону. Да? Цей пупсик флашток тяне, цей саме полотнище тяне. Тобто цього не избежать, але це в будь-якому случаї карта Сонце. Одна з найкращих карт у колоді. Нове життя, нові надії, велич країни в світі, тому що сонце — це в нас найбільше світило для нашої планети, да? І процвітання, естественно. Соняшники цвітуть. Червоний прапор — це знак перемоги. Ой, мені ж на душі полегшало. Все, мої куколки. Так все й буде. Слово моє сильно, його не перебить, не переделать.